Доброго вечора, мої дорогі друзі.
Усім привіт!
Ха, Мишко, привіт. Що це в тебе там таке?
Це подаруночок для тебе, добрячок.
Ой, зачекай, у мене що, день народження чи що?
Та ні.
Фу, добре, бо я вже було подумав, що сам забув про свій день народження.
Ну а що, хіба таке може бути?
Та ні, я жартую.
Добрячок, це тобі подарунок просто так.
Просто так?
Так, ти ж мені сьогодні зробив подарунок просто так.
Цікаво, який?
А насіннячком пригостив зранку, як я йшла до школи.
А, то ти про це?
Так.
Та це ж дрібничка.
Дрібниця, але приємно. Я думаю, що від цієї дрібниці, ось від цієї тобі теж буде приємно.
Дякую, дякую, мені дійсно дуже приємно.
Ти знаєш, я хотіла і зайчику подарувати такий сюрприз, але тепер не подарую.
А це ще чому? Ти не хочеш, щоб йому було приємно?
Та ні, я хотіла, та білочка мене попередила.
Так, а про що?
Про те, що він не заслуговує на такий сюрприз.
А я заслуговую?
А ти заслуговуєш.
От такої. А що ж з зайчиком не так? Чому це він не заслуговує на той подаруночок?
Бо він сьогодні з'їв цілу морквину, а з білочкою не поділився.
Ага, все зрозуміло. Тепер я знаю, яку історію тобі потрібно розповісти.
Яку?
А про двох братиків.
Близнюків?
Як ти вгадала?
А я кмітлива.
Хе, до речі, вони теж були дуже кмітливі. Намагалися все для своєї вигоди робити.
Прямо як наш зайчик.
Можливо, хоча зайчик не дозволяє собі робити те, що Міша і Грішка робили.
А що ж вони робили?
А вони могли забрати іграшку у дітей, які гралися на майданчику поряд з ними.
Як це? Просто так забрати?
Ха, просто так. Їм щось сподобалося, от і вони забирали те, що їм сподобалося.
Назавжди?
Та ні, на деякий час, а потім віддавали.
Зачекай, а якщо та дитина, у якої вони забирали іграшку, мамі пожалілася?
А вони казали, що то не вони забрали, от і все.
Що? Вони ще й обманювали?
Та звісно.
Так, наш зайчик справді не такий, він не обманює.
А ці двоє були такі вправні хулігани, що всі дітки у дворі, та й дорослі теж, недолюблювали їх, якщо чесно. Та й товаришувати з ними ніхто не хотів.
Ну, я б теж з такими не хотіла товаришувати.
Але тут одного разу вони побачили хлопчика, який катався на скейті.
У їхньому дворі?
Так, у їхньому дворі. Але вони його не знали.
І собі, напевне, захотіли на тому скейті покататись.
Та не те слово. І тому вони вирішили, що буде дуже легко в нього забрати того скейта.
А він, напевно, не віддав.
Той хлопчик як упірвав, то вони просто не змогли його наздогнати, і він втік від них додому.
От молодець, так їм і треба, добрячок.
Воно то так, але через кілька хвилин він вийшов з дому вже з двома скейтами.
З двома? Навіщо йому два скейти?
Як це навіщо? Він вирішив поділитися з двома братиками одразу.
Поділитися?
Так.
Але ж вони хотіли в нього забрати, а він тут сам віддає добровільно.
Розумієш, він не подарував їм, він просто дав їм покататися трішечки.
Напевно, вони ледь не попадали від подиву.
Та звісно, їм іще ніхто ніколи добровільно нічого не давав. А тут аж два скейти дали без крику і без бійки навіть.
От дивина.
Справді, дивина та й годі, подумали Міша з Грішею. Але скейти взяли та й почали потроху кататися.
Але потім віддали їх отому хлопчику.
Та звісно ж віддали. А на наступний день вони були ще більше здивовані.
Чому?
А тому, що цей хлопчик пригостив їх цукерками, а ще через день дав погратися машинками.
Добровільно?
Так, а ще через день знаєш, що сталося?
О, що?
А ще через день Мішка і Грішка принесли вже свої іграшки і поділилися з тим хорошим хлопчиком.
Самі вже поділились?
Уявляєш, Мишко, адже коли тобі роблять щось хороше, то і самому у відповідь хочеться робити добро.
Справді. А ти знаєш, А зайчику нашому не хочеться робити добро.
Подруго, а ти спробуй йому щось добре зробити, а тоді вже побачиш, буде результат чи ні.
Ти знаєш, добрячок, от я візьму і, і, і завтра ж, завтра ж спробую.
Ну, оце ти вірно сказала, бо сьогодні вже пора нам готуватися до сну.
Справді, справді, година вже пізня. На добраніч вам, друзі, і намагайтеся робити добро всім навколо.
І солоденьких вам снів, дорогесенькі наші друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.